На чергове судове засідання обвинувачена у наведенні ракет на Одещину Лідія Косих прибула у замаскованому вигляді. Капюшон та окуляри, на її думку, зроблять її невпізнанною. 26 квітня 2024 року у залі судового засідання адвокати обвинуваченої знову були незадоволені присутністю журналістів.
Взагалі про взагалі.
Ось і я вам так само.
Угу.
Будь ласка, я не хочу з вами спілкуватися, не провокуйте.
Це моя робота — провокувати.
На цьому засіданні прокурор почала передавати суду письмові докази по справі.
В цьому мобільному телефону активована сторінка в соціальній мережі «Одноклассники» з аккаунтом Надежда Усінова. Виявлено, що користувач Юльок підписана на телеграм-канали, а саме «Типична Одесса», «Україна Рус», «Сводки ополчения Новороссии Зов», «Соловйов», «Республіка Одеса», «Одеса за победу». Так, потім зазначена військова частина, про яку було в повідомленні з цими Google координатами, красними позначками червоними, про які експерт зазначав в своєму висновку.
Після зачитування першого тому доказів один з адвокатів повідомила, що у них справа в іншому суді та вони прохають перенести попереднє узгоджене засідання на іншу дату.
Шановний суд, ми просили б перерву, оскільки у нас засідання в апеляційному суді на 12, нам 25 хвилин сталося, щоб туди доїхати.
Ну, ми ж з вами узгоджували дату.
Ну, це
Ну, ваша підзахисна перебуває під вартою. Якщо так, ну.
Сподіваюсь, що це ненавмисне затягування справи.
Питання наступне. Прокурором тільки що було оголошено письмові докази, оскільки прокурор вважає за необхідне долучити до матеріалів кримінального провадження всі обставини правопису обвинуваченої.
Під час вирішення питання долучення доказів до матеріалів судової справи адвокат висловила свої зауваження на протокол затримання Косих від 23 листопада 2023 року.
Питання, чи є у вас заперечення проти відведення до
Дякую, шановний високий суд, адвокат Бабкова. Ми не заперечуємо проти долучення заявлених письмових доказів до матеріалів судового провадження. Однак я хочу звернути увагу шановного високого суду на саме протокол затримання. Чому я звертаю особливу увагу саме на протокол затримання? Тому що фактичний час затримання пані Косих Лідії Олександрівни відбувся 23.11 у 7 годині 45 хвилин На території дитячого садка, куди СМТ Великодолинське, куди пані Косих привезла свого сина до дитячого садка. Свідками цієї події була вихователька. І саме в цей час, саме на території дитячого садка в цей час була затримана Косих слідчим Воронічем та групою співробітників контррозвідки. В неї були вилучені зі слідчим Воронічем, пані Косих перебувала в своєму автомобілі, а особиста сумочка з речами, документами та телефонами знаходилась в мікроавтобусі у співробітників контррозвідки Служби безпеки України. Звертаю особливу увагу на це, що саме в цей час з'являється повідомлення. Пані Косих прослідувала зі слідчим Воронічем на обшук до свого житла, а саме в цей час з'являється повідомлення до так званого Каспера, який у нас заявлений, Каспер З, саме до цього абонента з російським номером.
Так, закінчилось чергове засідання з Лідією Косих, яку звинувачують в державній зраді за злив інформації щодо перебування наших військових.
А, щити? Ну, це питання, суд це питання не вирішує, тому.
Як ми бачимо, два адвокати захисника дуже дерзкі дівчини, дуже дерзкі. І на цьому все. З місця подій. Варшанідзе Мурат, Альтернатива.орг.